Доброго дня, маленькі друзі! Ми сьогодні будемо вчитись знаходити різницю. Знаєте, що таке різниця? А от подивіться, якщо ми маємо два числа 6 і 4, ми можемо з ними придумати цілу історію. Уявіть собі такого от смішного хлопчика Петрика. Йому дали дорослі 6 бубликів і попросили поділитись з друзями. А друзів у нього аж четверо. Так от, кожному хлопчику він дав бублика. То що у нього залишилось? Спочатку він мав 6, віддав 4, залишилось 2. Ось це і є різниця. Тобто ми знаємо, скільки було спочатку, і знаємо, скільки забрали. Тож нам потрібно дізнатись, скільки залишилось. Це і є знаходження різниці. Записуємо ми це все за допомогою дії віднімання і ставимо спеціальний знак мінус, що означає відняти, тобто забрати. Читають такі вирази так: 3 мінус 1 дорівнює 2, або від 3 відняти 1 буде 2. Дія віднімання завжди нам каже, що спочатку було більше, а після того, як щось трапилось, стало менше. Ось так. Тобто, коли ми віднімаємо, то ми зменшуємо якесь число. Після дії віднімання завжди буде залишатись менше, так як ми зменшуємо число. Давайте тепер повправляємось. Дивіться уважно на вирази і обчислюємо разом. Можете використовувати пальчики, щоб було легше обчислювати. Від 5 відняти 3 скільки буде? Дивіться уважно на м'ячики. Було 5, 3 забрали, а залишилось так, 2. А якщо було 8 метеликів, а 3 налякались і полетіли, то скільки залишилось? 5, правильно. А якщо 8 яблук залишила мама на столі, а Даринка з'їла 2, то скільки залишиться? Правильно, 6. А тепер спробуйте самостійно. Дивіться на вирази, які я вам показуватиму, та спробуйте давати правильну відповідь. 6 мінус 3. 4 мінус 2. 5 мінус 1. 8 мінус 4. 9 мінус 3.
4 мінус 2. 2 мінус 1. Уявіть собі, було три цукерки. І три цукерки з'їла дівчинка Олеся. Що ж у нас залишилось? А не залишилось нічого. Ось це нічого записуємо числом 0. Ось ще така різниця: 5 мінус 5. 6 мінус 6. 1 мінус 1. Завжди буде 0. Ну що ж, ви впорались дуже добре. Давайте пригадаємо, що ми вчили на двох останніх заняттях. Пригадуєте, що таке сума? Так от сума – це коли ми додаємо два числа, тобто знаходимо, скільки разом. Як записується додавання або сума? Знаком плюс. А що таке різниця? Це коли ми знаходимо, скільки залишилось після того, як від більшого числа відняли менше. Яким знаком записуємо різницю або віднімання? Знаком мінус. А коли ми віднімаємо однакові числа, то різниця буде 0, тобто не залишається нічого. Дуже гарно з вами вчитись. Молодці, малята! Дякую вам за гарну працю і до наступних зустрічей!